Привіт, я М'ячик, я ведучий на Радіотрек, я вокаліст гурту ВорСТ, я ведучий багатьох фестивалів, ви мене більшість людей точно знаєте. І я вирішив взяти, ну, не зовсім вирішив, але мені кинули виклик в Ice Bucket Challenge. Кинули мені виклик Павло Сірко і Вікторія Жуковська. Одразу від двох людей я буду приймати цей виклик, і м, я раджу вам також долучатися. Якщо вам випадково кидають цей виклик, не лякайтеся цього, беріть у ньому участь, тому що це як мінімум весело, а якщо вам е, ліньки це робити, то можете перераховувати гроші на е, рахунок важкохворих дітей. У світі вже зробили дуже багато людей е, такий самий виклик, і я надіюся, що мій виклик так само приймуть ті люди, кого я зараз назву. По-перше, хочу викликати на Ice Bucket Challenge Ірену Карпу, дуже відому всім панянку, скандальну жінку і вокалістку гурту Qarpa. Надіюсь, в неї вистачить духу і сміливості зробити це. Також хочу викликати на це змагання, на цей челендж Сашка Положинського, вокаліста гурту Тартак та вокаліста гурту Був'є. Я точно знаю, що в нього шило є в дупі, і він на це погодиться. Ну і третім, кого я хочу бачити, теж облитим, надіюсь, людину, яка зробила найбільший фестиваль Західної України, це Яків Матвійчук. Тим паче в нього дуже-дуже-дуже скоро буде день народження. І я надіюсь, ви приймете цей виклик, тому що так робить практично весь світ. Вас на все про все є двадцять чотири години. Ну що, поїхали?